Всім привіт! Я Юля і я шопоголік. Я постійно щось приношу додому з пошти, тому що я обожнюю щось замовляти на Аліку, на Temu, від українських брендів або просто від маркетплейсів. І мені в голову прийшла, як на мене, геніальна ідея. Я дуже сильно хотіла замовити колись якось взуття з Temu, тому я замовила 4 пари взуття з Temu. Ось тут воно, я його ще не відкривала, буду відкривати разом з вами. І я хотіла б зробити це відео як очікування реальність, що нам заявляють на сайті і що приходить насправді. Тому пропоную почати. І перша пара взуття – це ось такі міні-уги. Зараз покажу, як вони виглядають. І це ось такі милі тапулі. Ага. Мені прийшов, як написано, мені прийшов 40-41 розмір. Цікаво, тому що все, що я пам'ятаю, це те, що я замовляла все взуття 38 розміру. Це прийшов, як сказано, 41 розмір. Цікаво, але насправді воно і не виглядає як на 41 розмір. Але добре, подивимось. На сайті сказано, що це... На сайті сказано, що це зимові пухнасті сніжні чоботи для жінок, затишні та теплі, тапочки з підкладкою з флісу, взуття для дому та на вулицю. Коштували вони 372 гривні. Доволі такі прикольні. Насправді вони всередині вони доволі такі тепленькі. Ось такі вони. І тут дуже приємні. Вони легенькі. Мені дуже подобається, коли взуття гнеться. Воно доволі таки гнеться і приємне. Зараз покажу на собі. На собаці покажу. Цікаво, у мене ще нема собаки. Коли у мене буде собака? Буде. Наступна пара взуття – це також уги. І як сказано на сайті, тісний пакет. Ось такі прикольні уги. Як сказано на сайті, що це зимові чоботи з теплим підкладом у стилі осінньої естетики, комфортні низькі чоботи з високими каблуками, зручні шкільні чоботи на зиму з круглим носком. Вони доволі такі прикольні насправді, але, блін, у них ось тут липка подошва, прям таке неприємне. <laughs> І вони 39-го розміру. Блін, а ось видно, липка підошва. І вони 39-го розміру, хоча я замовляла 38 розмір. Коштували вони 347 гривень.
Ось так от. Прикольні. Тут хутро, воно ось так от піднімається. Всередині вони... А, тут є ось така штука. Всередині вони також тепленькі, приємні, але перше мені більш сподобалось. Взагалі вони прикольні. Вони не гнуться, я не знаю, мені здається, що в них буде важко ходити. Але прикольні, виглядають стильно. Але, блін, 39 розмір, йо-моє. Зараз покажу на собі, як вони виглядають. Наступний лот – це ось такі лофери, чи ні? Це мюлі, напевно, це мюлі. Попутала. Ось такі мюлі. Угу. Вони мені нагадують медичні тапки. <laughs> Ось так от вони виглядають. Мілашки. Тут 37 розмір. Хоча, блін, я все взуття замовляла 38-й. Не побачите, напевно. Так, на сайті написано, що це ось це. Туфлі для жінок без відкритого носка, зручні закриті туфлі для повсякденного використання. Прикол, коштували вони 432 гривні. Так, я дістаю ось цю підкладку. Мені дуже не подобається, що ось тут п'ятка, вона взагалі не гнеться. Я не знаю, блін, просто я не можу ходити в тому взутті, яке не гнеться, яке незручне, тому що дуже сильно потім болять ноги. Ось тут воно ще гнеться, але, блін, все рівно не дуже. Я думаю, що тут підкладка це якась шкірзам, екошкіра чи щось таке. Тут, не знаю, чи видно воно наче зроблено все охайно, тобто тут ніякі жодні ниточки не стирчать, але все рівно воно, не знаю, типу, видно, що воно таке собі. Але все рівно прикольно. Зараз покажу, як будуть на мені сидіти. І остання пара взуття це відкриваю. Блін, і це також 39 розмір. Йо-моє, що мені з цим робити? І останнє це ось такі туфлі. Вони є у багатьох брендів. Я бачила, що є у Качоровській такі самі.
Тут є ось така фурнітура. Це я думаю, що це екошкіра, але воно все доволі таки охайне і, що найголовніше, воно, блін, гнеться. Це дуже прикольно і мені здається, що в цьому приємно ходити. Так, на сайті написано, що це ось це. Це сандалі з однотонним верхом для жінок, легкі літні взуття, окей, з вирізаним дизайном, взуття на легкій підошві з підтяжкою. Коштували вони 512 гривень. Ось так вони виглядають. Але насправді вони, як мені здається, зроблені доволі таки якісно, тому що тут нічого взагалі не стирчить, жодних ниточок, все дуже добре зроблено. Але мене єдине, що смущає, це те, що 39 розмір, тобто хизи. Зараз покажу, як будуть сидіти на мені. Всі посилання на товари будуть у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде внизу в описі цього каналу. Дякую за перегляд.